Нервуєте через зупинку на блокпостах? Більше не треба, тому що зараз я вам розповім про порядок дій під час зупинки на блокпості, а головне про норми законодавства, які в принципі регулюють діяльність на блокпостах. В українському законодавстві взагалі не існує такого терміну, як мобільний блокпост. А вся ця діяльність на блокпостах, вона врегульована однією єдиною постановою Кабміну за номером 1455. І відповідно, якщо вас зупиняють на блокпості, єдине і найперше, що ви маєте запитати, це не про повноваження, не про посвідчення і не про підставу зупинки, а про наявність одного єдиного документу, якого зазвичай немає. І у пункті 5 цієї саме постанови 1455 чітко вказано, що особливий режим, тобто блокпост, встановлюється шляхом видання наказу військового командування разом із військовою адміністрацією, якими призначається комендант, а також визначаються права, обов'язки та межі того самого блокпосту. І відповідно найперше, що ми маємо запитати, це копію наказу військової адміністрації і військового командування про встановлення блокпосту і визначення тих самих посадових осіб, які мають право працювати на цьому блокпості. І відповідно, якщо вам не надають або відмовляються надати наказ такого військового командування разом із військовою адміністрацією, знаєте, що блокпост знаходиться незаконно, а відповідно підстава для зупинки вона також є незаконною. Ну а про інші норми закону, які вам необхідно знати під час зупинки на блокпосту, виклала у дописі. Читайте, ознайомлюйтесь та обов'язково пересилайте своїм друзям.